Добрий вечір.
Так, ну мені подобається, що ми розпочинаємо на приємних таких вібраціях, на посмішці, усмішці, власне, але тиждень в Україні розпочався не з дуже приємних новин, не з дуже приємного ранку. Стріляла масово Україну. От ми говорили, говорили, балакали, сіли, власне, і заплакали. Було б смішно, якби не було так сумно насправді. Але що стосується, власне, повертаюся до теми обстрілів. Другий день поспіль Україна вже потерпає від цього масованого, власне, удару. Чи продовжаться масовані обстріли на цьому тижні?
Дивіться, чи будуть продовжуватись, на жаль, так. Єдина тут поправочка, що не настільки інтенсивно. Все-таки інтенсивність трошечки впаде, вони добились того, що хотіли, але оця, якби, ну, заплановано більше, да, ще мають відбутися певні дії. Так що вони будуть просто не настільки масованими, вони спадуть саме по наповненості, по кількості, буде їх менше.
Так, і скільки таких масованих обстрілів ще може бути за цей тиждень в Україні?
Я думаю, що все-таки, якщо взяти таке щось велике, це буде щось одне, а потім ми просто будемо бачити, повернемось до якоїсь старої структури, що була раніше. Ну, ввечері, наприклад, вночі прилетіли шахеди. Ну, вже ми до цього майже звикли, якби це, ну, про це страшно говорити, да? А дійсність така.
Ні, ну ми вже на досвіді такому, да, українці вже знають, що таке Росія, хто такі росіяни, що таке шахеди. Ми вже навіть по звуку можемо розрізняти, що за ракета над нами пролітає. На превеликий жаль, будемо потім розповідати дітям, звертаюся до нашого покоління. Ну окей, повертаємося до теми. Власне, давайте розглянемо ГЕС, які можуть зараз бути під загрозою. От вчора брала інтерв'ю у вашого колеги, і, власне, він сказав, що будуть зараз під небезпекою АЕС, які знаходяться на західній частині України. Давайте розглянемо окремо Рівненську і Хмельницьку. Чи є для них зараз загроза підриву?
Я все-таки не бачу, якщо ми беремо Рівненську, так, дивіться, нам що дають, я ось дословно скажу. Умовно, там буде стабільна ситуація, вона по всім даним захищена. Чи будуть спроби, вони будуть, але вони чи відіб'ються, або не будуть мати ресурсу. Умовно, ми будемо все рівно на якомусь підйомі. Так що я думаю, що не доб'ються того, що хочуть. Якщо ми беремо Хмельницьку, з Хмельницької не так прекрасно, тому що там буде якесь напруження, ми не будемо дуже задоволені, тим більше, що обстріли, якщо вони будуть, вони будуть хаотичні, але нам дають імператрицю, яка в будь-якому випадку говорить, що залишиться ціла, вона буде працювати, да, про якусь стабільність. Може, просто, що ці хаотичні обстріли, да, і вони нароблять горя навколо. От воно більше мені про це буде. І як ми дивимося, тут четвірочка, там четвірочка, все-таки це не про знищення повне, те, що нам зараз розказують, ні, його не буде. Буде, напруга буде, підльоти будуть, знищення не буде. Так що війна продовжується.
На превеликий жаль. І давайте розглянемо ГЕС, Канівську, Кременчуцьку, Дніпрогес. Давайте розпочнемо з Канівської, що її очікує.
Канівська якраз вона йде по дурню, і я наскільки розумію, що якраз вона зараз фонить так дуже нам некрасиво, тому що хаос, який ми не можемо справитись, і в принципі ми бачимо воду, да, яка, і це логічно, що ми бачимо воду, і ми не задоволені тим, що відбувається. Канівська дуже під великою напругою, я б туди звернула більшу увагу, чим на всі інші. І ви питаєте, слідуча, яка була Кременчуцька.
Кременчуцька.
Кременчуцька, чи будуть навіть не один підльот, і будуть щось таке підле робити. Єдине, що нам дають туз пентаклів, умовно, вона вистоїть, хоча буде страшно. Так що хочу все-таки вірити, що там такого нічого не буде, хоча, як ви вже зрозуміли, що десь там кружляти точно будуть.
Дніпрогес.
А от Дніпрогес теж, як і про Канівську, увага, увага, тому що це повтор сценарію, да, вони знають умовно деякі пошкодження і дуже будуть старатися саме цілити по ушкодженням. На жаль, закінчується все це картою сила. Так що зараз в мене взагалі вибивається Канівська, Дніпрогес і під увага, увага.
А з чим взагалі пов'язані ці обстріли? Тому що, в принципі, вони і почалися після того, як Україна оголосила, що буде поставляти енергію сусіднім країнам.
Ну, перше, це посіяти страх, а інше, да, показати силу Росії. Мені навіть хочеться сказати, що щось ви рано Росію скинули, да, це як головних гравців, і вони хочуть показати, що вони мають силу, вони хочуть керувати процесом, вони хочуть тими, хто заказує музику, як би це не звучало, і якби є головною дієвою особою. Так що це більше про лідерську якусь таку позицію війни, і вони хочуть показати, що вони сильна держава, вони мають ресурс, і в принципі, ми маємо їм підкоритися. Ось десь це все туди.
Ну, якщо вже залишаємося в темі енергетики, власне, Путін має план залишити українців без світла повністю, про це пише World. Україну обстріляють до тотального блекауту.
Ну, я скажу, що буде обстрілів точно багато. Тут єдина історія, да, є, ну, із хорошого, да, що це все-таки у нас помірність. Чи будуть вони в їхніх планах достріляти до тотально, точно є. І чи будуть вони його реалізувати, так, вони просто не все зможуть реалізувати. Але по всім даним, що все-таки цього року ми десь будемо мати величезні проблеми.
Тобто час готувати, закупляти генератори, екофло і, в принципі, готуватися до того, що ми знову будемо сидіти без світла, з постійними відключеннями.
Ну, це буде принаймні мудре рішення, да? Це те, що нам, в принципі, дасть змогу пережити. Це, в принципі, про мудрість, про те, що ми думаємо наперед і себе захищаємо. І, крім того, всі, хто щось подібне зробить, він виграє. Так що я підтримую цю ідею. Я так розумію, що проблеми з світлом у нас точно будуть.
Давайте повернемося до теми обстрілів. Чи пов'язані обстріли з тим, що мирні перемовини вже таємно йшли?
Чи пов'язано тут так, там, знаєте, якісь... Я тут не можу сказати, що вони мирні. Чому? Тому що у нас сила виходить на перший план, і якщо ми подивимось на картинку, да, саме символічно, що у цій рибі роздирають рота. Так що це були такі насилування і якесь нав'язування якогось миру, в принципі, торги миром, розказуючи або так, або буде гірше. Так що чи були перемовини, так вони були. 100% були. Тут навіть, я думаю, що ми це і почуємо, да? Бо якось вони, ну, дуже сильно брязкали, да, за тим столом перемовин.
А Курська операція не зірвала ці домовленості?
Та я навпаки думаю, що Курська операція умовно показала, що так можуть зробити. Тут не про зірвання насправді, тут, знаєте, як Курська операція, як операція, яка веде до реалізації того плану, що був озвучений по колесниці. І це як частина, знову ж, якогось великого плану, і зараз щось реалізували і показали справжню силу. Так що ні, це не зірвало, це частина угоди і якби це такий показовий виступ.
А нова гаряча фаза війни не починається зараз?
Ну, чи зараз буде якесь загострення? Так, воно точно буде, але умовно воно почалось ще чуть раніше, хоч ми цього не побачили. Так що ми вже в цій фазі, і вона якби йде. Дуже важка насправді фаза.
Тобто війна зараз може затягнутися на 2-3 роки, а то і більше.
Ну, варіант такий точно є, але просто всі зараз працюють, щоб вона все-таки закінчилась.
Тому що просто кинути всі сили, щоб дограти цю партію і якось виграти. Чи є тут якесь затягування? Ну, тут точно є момент затягування, тут я б не скидала варіант, що вона може затягнутися. Ну, просто зараз всі включилися в те, тут десятка пентаклів, да, що нам треба, ну, закінчувати з цим. Це те, що підходить до кінця.
Якщо війна все ж таки триватиме довго, чим закінчиться? Хочеться почути поразкою Росії, перемогою України. Ну, я як і завжди, я думаю, глядачі вже звикли до того, що я максимально оптимістично налаштована, але це правильні афірмації.
Ну, дивіться, чи завершиться, давайте на ваші два останні питання, а потім як вона <laughs> завершиться. Чи може бути поразкою Росії? Я б сказала, це якесь виснаження Росії. От саме отаким чином. Чи поразка? Ну, дуже натягнута історія, що це поразка. Чому? Тому що все-таки якась втрата грошей, тут більше втрата ринків. І взагалі, якби я дивилася як на бізнес, да, це все, то я б сказала, а як розвернулись ваші конкуренти. Да? Тут така іще гра йде за фінанси. Так що тут більше отака, чи це виграшом України, як звучало? Ну і, на жаль, я не можу сказати, що це виграш України. Нам зразу тут дали ілюзію. Хоча при тому у нас є паж Пентаклів, який говорить, що вона багато чому нас навчить і зробить сильніше. Ну, все-таки я б його не називала виграшем як виграшем. Ну, от, ну, не можу я тут назвати, як би мені не хотілося. А якщо дивимося сам сценарій, так як він звучить, а якщо вона затягнеться, то це, знаєте, щось таке затягнуте в часі, яке приведе, знаєте, до якоїсь кризи, саме емоційної кризи, коли ми будемо втрачати ресурс, ми, в принципі, будемо втрачати силу і навіть, не побоюсь цього слова, до блекаута, да, тому що у нас якби чорна карта, вона тут символізує. Так що, ну, теж не найкращий варіант, щоб вона затягувалась надовго. Не дуже добре, якщо вона затягнеться.
Росіяни там ледь до Дніпра не доходять. Чи не буде такого, що взагалі зараз рознесуть Україну, конкретно Схід, і росіяни прорвуть лінію фронту?
От я не впевнена, що прорвуть. Чому? Тому що, перш за все, нам говорять, що це рухається не так швидко, як ми хочемо, так, і чи будуть якісь успіхи, точно будуть. Ну, ми тут бачимо, що вони будуть. Але другим фоном нам показують, що їх десь зупинять на якомусь етапі це все зупиниться і поставиться перед вибором. І моя відповідь, що скоріше, що ні, це не буде, що саме вони прорвуть лінію і захоплять всю ту сторону. Я це так в таро не бачу.
Не так і буде. А чи не доведеться взагалі міняти Дніпро на Білгород або Курськ?
Ну, для Курська, в принципі, є якийсь інший напрямок, да, варіант. Це не той варіант, що ви прозвали, так що ні. А от з Білгородом я б не була така <coughs> настільки тверда, сказавши, що ні. Чи може Білгород розігруватися як варіант обміну? Може.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Росіяни зараз налякані, пишуть російські ЗМІ про те, що ЗСУ намагаються прорвати кордон у Білгородській області. Я ледь не сказала в Білгородській народній. Власне, <laughs> моє наступне, це, знаєте, як оговорка по Фрейду. То що, у вересні побачимо вже Білгородську народну?
<coughs> Не, ну, нам говорять, категорично немає дати, але спроба точно буде.
Ну, так як плани люблять тишу, ми не будемо розкривати плани наших, власне, воїнів. Так, давайте про ядерну небезпеку. Кабмін 16 серпня ухвалив постанову про забезпечення населення протигазами у разі застосування ядерної зброї. Чи не дзвіночок це про те, що все ж таки росіяни от зараз готові натиснути на червону кнопку?
Дзвіночок точно і умовно, да, це те, що відомо. Ви пам'ятаєте, що були якісь перемовини, це поставлено до відома. І всі розуміють, що це може бути. Так що, чи це дзвіночок, так дзвіночок.
Давайте глянемо харківський напрямок, якою буде там ситуація, вона вже покращується, чи зможемо взагалі звідти відкинути росіян, і от Харківщина зможе про них забути раз і назавжди?
Ні, я все-таки не думаю, що ми якось їх відкинемо. Вони йдуть все-таки по повішеному і по пентаклях. Умовно, якщо це буде звільнення, воно буде дуже помалу. І це надовго. Так що, чи будуть зараз якісь там бої, точно будуть. Єдине, що прошу вас не концентруватися, що це перемога, перемога, так швиденько воно буде відбуватися, як відбувалося, як вони заходили. Ні, це якийсь довгий процес. І я думаю, що ну, добре, як ми будемо просуватися. Тут навіть не йде. Я думаю, що навіть наші якісь як плани так будують, вони не будують, що це буде швидко. Це більше якісь такі дії, да, мало-помалу, але ми більше і більше укріпляємось, більше рухаємося якось туди. Так що я думаю, що це щось подібне буде.
Давайте тоді глянемо Покровський напрямок, якою там буде ситуація, залишається найгарячішим. Зараз увага України прикута до власне подій, які там відбуваються. Якою буде там ситуація? Чи покращиться, чи погіршиться?
Нема в мене хорошої. Мені так хочеться, знаєте, я весь час дивлюся і весь час мені хочеться сказати, що там якось воно буде покращуватися. Не покращиться. На найближчий тиждень точно не покращиться. Чи буде просування? Буде. Знову ж у нас йде трійка мечів, яка говорить про величезну кількість вбитих. І знову ж нам говорять, що ми будемо, ну, нерадісні, ми будемо доволі розстроєні туди дивитися і бачимо ворога, який просувається. Ну, не можу я поки сказати, що там щось зміниться. Ні. Там важка ситуація і ворог просувається.
А восени ситуація на Донеччині покращиться? Пані Людмила, ну обрадуйте наших глядачів. Скажіть, що все буде класно, що все буде добре.
Ну, восени точно там вона умовно, знову ж, я пам'ятаю, що сказала попередньо, вона якось призупиниться, да? Знову у нас повішений, знову ж четвірка пентаклів, яка говорить, що втратиться швидкість. Так що, чи можна тоді сказати, що покращиться? Напевно, що так, тому що втратиться швидкість, призупиниться, ну хоча б не буде такого руху.
Чи вдасться нам зберегти території на Донеччині? Може, і деокупація розпочнеться восени?
Ну, чи почнеться деокупація, тут мало ймовірно, немає ресурсу, моя відповідь ні. Чи вдасться нам зберегти? Я все-таки якось тієї думки, що воно не розвернеться так, як планують. От не розвернеться, воно в будь-якому випадку воно має там зупинитися знову там саме через дії, які з нашої сторони, до чого ми готуємось, до якихось нових якісь ноу-хау, да, які будуть зроблені, і якось ворога призупинять. Якісь нові розробки, тут хочеться сказати. В нас щось зараз там розробляють, яке має спрацювати на цьому напрямку. На жаль, не можу сказати, що це про деокупацію, але про зупинку точно можу сказати. Про якусь зупинку, хоч тимчасово.
Зрозуміло. Давайте глянемо Запоріжжя, чи не здадуть його зараз і не підуть на нього рашисти?
Ну, по повішеному. Тут зразу нам дають відповідь, немає ресурсу. Ні, якщо там буде, то це там щось, що вже було зарані, може там якісь такі тузання буде, воно не буде мати такого результату. Якщо в контексті вашого питання, чи здадуть, ні, не здадуть.
На Херсонщині не вімкнуть режим відволікання уваги?
Ну, на Херсонщині там зараз буде якийсь рух, точно. У нас колесо фортуни, яке міняється і умовно запалюється зірка і починається рух. І якщо відповідати, чи включиться режим відволікання уваги, так, може включитися режим відволікання уваги, але там і будуть якісь і певні дії, певні зміни навіть кордонів там будуть.
Так, все зрозуміло. Що буде з Кримом? Кримський міст може нарешті впаде, буде палати, а може і не тільки міст.
Ну, на питання номер 2, чи може бути не тільки містом, в принципі, як завжди, Крим у нас іде червоний, і це там дуже активно і дуже весело, так що так, там дуже багато руху. А якщо ми беремо конкретно Кримський міст, я ще раз кажу, на Кримський міст уже місяць, а може два, випадає таке з'єднання, як дама мечів і карта мир.
Я пам'ятаю, у вас мости, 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 мости.
І дьявол. Я в будь-якому випадку життя його закінчується. От, ну просто закінчується. Дати вам сказати не можу, ну, на жаль, цього немає в таро, але це вже вирішена історія. Це те, що доходить до апогею.
Ось так.
Ну, дайте часу. Нам би всім би хотілося, щоб війна закінчилася сьогодні і зараз, і буквально ще вчора, тому що ми розуміємо, і це і наші міста, і наші діти, які воюють, і наші близькі, але потрібен час.
Контра спем сперо. Словами класиків. Сподіваюся і вірю. Окей. Давайте глянемо, що буде з курсом євро, тому що офіційний курс євро в Україні вперше перевищив 46 гривень. Уявляєте? Сьогодні в новинах прочитала. То що там буде з ним? Далі буде зростати?
Я хочу сказати, що так, нам бачать, ну, перше за все, треба розуміти, що він якось укріплюється, да, і він взагалі переходить в статус, ну, не побоюсь цього слова, якоїсь нової валюти, стабільної валюти, валюти, яка дає якийсь баланс. Це ми бачимо. Крім того, чи він буде рухатись далі? Так, він буде рухатись далі. І чи буде він іще більш укріплюватись? Так, він буде укріплюватись. Так що я думаю, що це не остання позначка євро, яку ми бачимо у цьому році.
Пум-пум-пум-пум-пум. Навіть не знаю, як реагувати. Скоріш за все, це не дуже втішні новини. <clears throat> Не те, щоб, скоріш за все, це не дуже втішні новини. Ну, окей, давайте поговоримо про світові події. Франції Дурова, власне, заарештували. І процитую Макрона: арешт Дурова – це не політичне рішення. Чи це правда? Чи все ж таки ні? Чим там у нас закінчиться ця історія?
Ні, я якраз скажу, що це політичне рішення, тому що, ну, що воно не стосується політики, це ілюзія. Це взагалі політичне рішення 100%. А якщо дивитися, чим це закінчиться, я ще, до речі, не дивилась. Чим все це закінчиться? Ну, якщо хтось думає, що його посадять, ні, його не посадять. Ну, це було, по-моєму, зрозуміло і далі, так? Там буде якась певна угода, домовляться і потім навіть з якимись почестями, да, його можуть випустити на тому, що почнуть спільно співпрацювати. Так що я не бачу, що його посадять. Чи він вийде, вийде. Але заставлять співпрацювати.
Пані Людмила, що з Телеграмом буде? Закриють його все ж таки? Чи можна не перейматися і спокійно користуватися нашою улюбленою соцмережею?
І теж нам ілюзія, що воно закриється. Ні, це мережа, в принципі, яка надовга. Чи можуть бути якісь умовно, да, обмеження, да, в тому телеграмі? Я думаю, що можуть бути обмеження, навіть якісь приторможення там можуть бути. Я його не бачу, що його закриють. Моя відповідь: ні, не закриють.